Отож, друзі, починаємо 26-ту партію нашого матчу. Так. <clears throat> 26-та партія. Я граю чорними сьогодні. Чи якими? Я білими граю. Бачите, я навіть не розумію, де білі, де чорні. Я хочу грати в шахи. Так, в попередній партії Майкл показав типові помилки шахістів-розрядників у грі «Фактор часу». Давайте перевіримо, що він на d4 грає. Окрім кінь c6, ще e5 я йому показував. D4, кінь c6. Ну, давайте перевіримо елементарні якісь лінії. І треба давати якусь вже, ну давайте, слон g5. Буває, люди тут онлайн кінь g6 ходять. Дамо відразу фору. Так, сьогодні перші ходи, щоб не дуже будемо ганяти по дебютах. Ось що обрав, то обрав. А6. Ну, відійдемо. Головне не кінь g6. G5, d6 нормально. Слон g7 дуже небезпечно, можна d6 отримати. D6 дуже важливий хід. Типово ця дія, цей тичок, я теж писав про нього в своїх книжках і у книжці, знову таки, головна книга кожного шахіста, підручник з молнієносної гри. А може і кінь g6 непогано. Ну давайте кінь c3, але d6 потрібно піти. Тут слона я не думаю, що на c5 потрібно вводити. Все ж таки d6, слон g7. Потрібно прикрити фланг. Ну, на мою думку, f5, ну нахабний. А що, пожертвувати фігуру? Е4, F4, ферзь H5, а що воно мені дасть? Ну, компенсації не буде. Не буде. Е4, F4, ферзь H5, ферзь F6. Ось Е3 ще можна. F4, ферзь H5, ферзь F6, слон D3, якийсь король F7. Ну, буде цікаво. Давайте пожертвуємо. Суто заради цікавості. Заодно потім проаналізуємо. Буде матеріальчик, так? Ну, вже треба забирати, Майкл. Що? Хоч цікаво буде йому. Ну, тут, звичайно, <clears throat> не так все легко. Якщо в попередній партії я віддав фігуру і просто була зайва фігура в ендшпілі у суперника, то тут я навіть не до кінця впевнений, що це погано для білих. Для бліцу це дуже-дуже може бути круто. Мені подібним чином зівали фігури в класичні шахи, в шахи наживо, в рапід зазвичай. КМС дуже часто зівали, дехто відразу здавався. Зівали майстри з рейтингом Елло 2400 плюс. Я вам скажу, що там дуже-дуже важко. Тут можна d6, це де кінь d5 настрибнути, і кінь d4, мабуть, тут не ідеальна версія. Що d6, ферзь d6, 3 0 це теж якийсь міні-темпік. Чи кінь e4 ще є сильний хід. А ще ж після F вже лінія F буде. Давайте я просто 3 нулі. Мотив d6 маю, ідею кінь e4. Можливо, d6 потрібно було відразу. Або кінь b5, роль фігур. Тут, знаєте, дуже багато можливостей. Ну, кінь b5 все рівно підемо, так? Кінь b5 підемо все рівно. Там я мат не отримаю, то якщо щось буде завжди тура d2. Ну, десь не ідеально. Хотілося все ж таки пхнути d6. Це взагалі дуже крутезний хід для бліцу. Ну, ця позиція, вона не викликає великої поваги. Ну, вона дуже-дуже, ну, підозріло виглядає. Дуже-дуже підозріло виглядає для чорних. Давайте поведемо коня. Там ферзя можна ще програти, звичайно, на тому полі. Чим я буду бити? Так, ну тоді кінь c3. Я, мабуть, я вже буду бити. Не дуже боятися там мотивів ферзь f2, ну він буде причеплений до коня все ж таки. F же, F же і тура F1. Що, слон F5 хоче піти? Хоче піти слон F5. Що, H4 піти? Чи кінь Е4 і C5? Кінь Е4. Давайте тура F1 підемо. Спочатку. Слон F5. Ну, припустимо, є така дія. Давайте білі поля заберемо. Все ж таки в чорних є серйозна проблема з білими полями. Багато пішаків стоїть на чорних полях. І це автоматично приводить до послаблення білих полей. І ось я тому хочу саме по білим полям організувати якусь гру. Так, ну що, кинути H4? Давайте кинемо H4 все ж таки. Ферзя начебто він зловити поки не може. А F же, F же. І буду тиснути ось по лінії F. Або інакше відійду слоном F же. Ось така в мене задумка. Звичайно, тут захищатися дуже-дуже важко Майклу, і я, мабуть, не правий, нечесно зіграв, що отримав таку цікаву позицію, ми бачимо, де домінація по білим полям. Але, тим не менш, корисний буде приклад. Ми це проаналізуємо, звичайно, з ним. Він замовляє аналіз партії. Це буде дуже цікаво. Дуже тягнеться рука побити ще й тура F5, друзі. Але не вистачає, можливо, мужності. Аж же не дуже хочеться бити. Тура F5, кінь F5. Мені єдине, що не хочеться потім повертатися ферзем кудись на F3. Хоча це дуже цікаво. Давайте, друзі, ось для веселощів як мінімум, так? Поб'ємо і відійдемо. Я думаю, що Якась компенсація в білих є. Можливо, чорним потрібно за правилами, про які я знову-таки завжди кажу і пишу в своїх книжках, повернути частину зайвого матеріалу. Це один з видів реалізації переваги. А, ну, особливо в бліц, ви подивіться, ну навіщо це все стоїть по своїх місцях? Воно радощів не приносить. Можна аж же тепер вибити. І конячку вести. Мені не так потрібен пішак, мені конячка на Е6 потрібна. Правда, не хочеться отримати Е4 десь тичочок. Ну, побив. Саме цей маневр є класичним для білих у староіндійському захисті і так далі. Що дати шах, чи цей шах поварити трішечки? Ні, ну дамо шах, щоб там не було навіть мрій про штучну рокіровку. Бачимо, не дуже приємна позиція в чорних, ну і вже починаються якісь під'їдалки. Ферзь Е3 я не боюсь після ферзь С6, ферзь Е3, бо буде як мінімум король Б1. Так, ну заплутався. Майкл, це не дивно. Тут ферзь H7 взагалі стати під не стой під стрілою, були такі монтажні машини, і завжди було таке написано. І я завжди кажу, що не можна стояти під стрілою. Бачимо, в принципі, тут я особливої фори не давав у цій грі, я так вважаю. І суперник, не сказати, що грав погано, він грав так, як грало багато, ну, приблизно, я кажу, не за якістю ходів, а за намірами. Багато шахістів, які не читали мої книжки, друзі. Нападав, начебто, якісь створив загрози, але він був під постійними навантаженнями. Я його навантажив і, звичайно, він повинен був помилитися. Ось і все. Це елементарна філософія вірної гри у бліц.